Яка вона красунечка. Всім привіт, товариство. Пів третьої ночі. Ми на роботі, де ж нам ще бути? За кермом. Сканька вся в вогнях, границя Свінесунд. Найпопулярніший кордон, перехід між Швецією та Норвегією. Вдень тут дуже потужно двіжуха, а півтретьої ночі, ще й неділя, бажаючих працювати мало. Так що, ой. Так що цей. Ми тут одненькі майже. Зараз вам все розповім. Знімаємо тапки, тому що ой, жоден себе поважаючий водій не буде залазити в кабіну взутим. То навіть про це говорять наклейки на дверях. Так. Документ... Документішки кладемо на своє місце, щоб вони тут собі гарненько. Все тут має бути ровненько, печаточки, все чик-чик. Так, ключики. І ми їдемо до порту Карлскрона. Так це буде виглядати наш маршрут. Правда, ми поїдемо не через Гетеборг, нафіг він нам потрібен. Ми поїдемо через місто Трольхатан. Ми отут підемо, отак. Не сказати, що з короталкою, але ми отак от підемо. Не підемо так. Майже то саме по кілометражу, але дорога цікавіша. І що я вам хотів сказати? Взагалі така ситуація, що паром у нас завтра на десяту ранку. В понеділок. Я сьогодні міг спокійно з Норвегії з паркінгу виїздити о шостій ранку, до прикладу. Але так як я є я, і хто мене знає, той не дивується, я відстояв з великою натугою ту паузу в одинадцять годин і ось поїхав о другій ночі відкрив зміну. Е, чесно кажучи, думав після дев'ятки їхати о дванадцятій ночі, але забув перевести будильник на дві години раніше.
Боже, яке кончене!
Як же я міг пропустити нічну їзду? Так що погнали, друзі. Знімаємо кофту, всаджуємося, вмикаємо улюблену музику. О, блін, забув сміття викинути. Зараз туди.
Забув викинути сміття і щось таке тут переїжджав. Ні, все на місці. Переїжджав яму, щось десь як ніби банка якась впала. Бутилка. Добре, погнали. Полетіли. Так, з документами все у нас в порядок. З вантажем, сподіваюсь, теж. Я що туди заглядав. Везу я той самий кремній, як ви зрозуміли по логіці. Тут автобус навіть чогось заїхав на митницю. Веземо кремній, розвантаження на вівторок у Польщі, паром в понеділок о десятій ранку. І ми маємо з паромом заодно відмотати паузу в двадцять чотири години. Ось. Customs line, тобто лінія границі, переїздимо тут. Опа. Все, погнали. Щось буду їхати вам розповідати якусь свою ці нісенітниці нічні. Так що наберіться терпіння, смаколиків, всаджуйтесь, полетіли. Якщо такі є. Ой, почекайте. Все. Швеція, привіт! Норвегія, до зустрічі. Дякуємо за теплий прийом. Дякуємо, що все було добре, безпечно і чудово. А тепер Швеція. Автомагістраль Е шість. Лупашимо. Через дев'яносто шість кілометрів будемо сходити на наші скороталочки. Тікати з автомагістралі. Макдональдс. Ту-ту. Я це люблю. Пам'ятаю, Ренушка не давала одночасно ввімкнути і дальнє світло, і протитуманки. Вона е, щось одне вибирала. Ну, тобто, вмикаєш протитуманки, виключає світло дальнє, якщо воно вімкнуте. А бачите, а в Сканії можна все разом втикнути. І дальнє, і протитуманки, і, і по барабану. Вона не питає, треба, не треба. Якщо ми вмикаємо, значить на то є якась необхідність. Час від часу туман іноді, знаєте, такий з'являється щільний. Я вмикаю протитуманки. От, але зараз можна вже, в принципі, вимикати. Їдемо просто на дальньому. Повний місяць вон у нас на небі. Може він і не дуже повний, але виглядає як повний. А, і ще прийшла мені в голову ідея, товариство, заклеїти передній екранчик на камері, щоб він не відсвічував лобове скло. Я думаю, це буде взагалі прикольно. Так класно ці лучі світла, так, блін, туман, де ти дівся, вернись. Ну, коли лучі світла видно, коли туманчик. Як вони так зверху донизу. Пів.
О. Найкраща в світі робота, я вам кажу. Їдеш, нічого не робиш, що ти сидиш, дивишся по сторонах, за це ще й гроші платять. <laughs> Не сприймайте ці слова дуже серйозно, тому що, самі знаєте, навіть у найкращої цукерки у світі є свої мінуси, так що... А наша робота не виключення. Так, містечко Удевала. У нас пульт від світофора є, гавчик, переключай. Оп, чітко. Автоматика. У мене пульт від світофора ми з гавчиком замовили і можемо тепер вмикати любі світлофори. Бачите, вон всі червоним світяться там. Вон там навіть якась поліція, швидка, ще щось. Ой. Тут завжди вдень така метушня, ці світлофори, що додають лоску такого затримки, але зараз класно їхати. Тишина. Там якісь попереду вон щось, щось робиться. Куча мигалок синіх. Хм, цікаво. Зараз доїдемо, побачимо. Так, знов червоний світлофор. Гавчик. Перемикай. Это серйозне діло. Щось там зачинено дорога, я так розумію, чи що? Бо Google Maps, дивіться, він взагалі наліво зводить. Блін. <coughs> Беремо ми лівіше. Якась фігня. Якась фігня, друзі. Що таке? Я там бачу знак попереду такий виставляють зазвичай, коли Д Т П. Да, там якась аварія попереду. Щось там, поліція ходить. Бляха-муха. Да, якби знав, що такі пироги, то звісно би їхали через Гетеборг, але бачите. Ну почекаємо, я не думаю, що вони будуть довго тримати, ну, скільки вони там потримають. Б М В вже назад здає. А що, а ми що, щось тут виграємо, що якось можна це об'їхати? Теоретично можна було б тут, тут ван, де заб... вантажівок заборона. Щось робить.
Тю-тю-тю. Бляха-муха, я не знаю, мене прям мучають сумніви. Чи є в тому сенс, розумієте? Тут, по-перше, і здавати назад нам прийдеться так добрий кусок. Тут ми не розвернемося. Хм. Таксіст. Таксіст. Метушиться, може піде запитає, блін. Поки я думав, позаду вже машини підтягнулися, так що назад я вже не здам. Ну, зараз щось поліція має сказати, не можуть же вони основну дорогу тримати зачиненою, якось би хоч би одною смугою пускали. Хіба що там щось розклалося на всю дорогу. Зараз, може, яку інформацію скажуть. Чик-чик. Ва! Знак стоп забирають. <laughs> Може, пустять зараз. Щось мене, мене чуєчка, що зараз пустять. Так що, друзі, без паніки, без паніки. На дорозі всяке бува. І буває так, що в тебе щось станеться, ну прямо це під носом і... Блін, бачите. Я як сюди повертав, то нічого не показувала ні навігація, ні Google Maps, хоча навігація до сих пір вона собі впевнена, що тут все чітко. Так, давай, забирай цю блимовку. Я щось... А, це, напевно, пожежна машина. Я щось думав, що це поліцейська вантажна, бо... Так, це пожежна. Да, він, він <clears throat> сів за кермо. Зараз будуть пускати. Кудись. Кудись. Он тип на велосипеді взагалі <laughs> по встрічці, де ти взявся на автомагістралі. <laughs> Ой вей. <clears throat> Так же, там мигалок трошки повимикали, о, аж на очі легше. Так. Поїхали, друзі. Напевно, що певно, очевидно, змінюємо смугу. Зараз побачимо, що там всі сталося. А, я вже бачу якась легковушка вверх. Ні, не вверх колесами, вона нормально стоїть, але. Але в рові. Так, трошечки камеру донизу приспущу, бо ж поліція, щоб вони нам шпірівірі не зробили.
Ось винуватець цієї дискотеки. Вольво. Якась Вольво в комишах, в камінець вперлася, злетіла з дороги. Ой, добре, буває всяке, давайте, нам удачі, поїхали далі. Так, це містечко, як воно називається? Трольхатан, да, Трольхатан. Правда, такий туман, що ми просто не встигнемо нічого й побачити і зрозуміти, де ми є. Так воно є, знаєте, що часом набігає такий потужний туман і різко пропадає. Ну, в залежності від місцевості, де там скупчення річок, болот, вологи. От, зараз майже пропав. Добре, друзі, їдемо далі. Нам ще в загальному до порту ой, триста вісімдесят кілометрів. Так що за сьогодні доїдемо, а потім в Карлскроні, коли приїдемо в порт, будемо прогулянкою займатися, підемо кроки находжувати, підемо в центр, я так думаю, поп'ємо кави. Ну, якась така програма. Не сидіти ж в кабіні, очевидно, що ні. Я вже так звик до цих от, е, кроків, навіть да, кожен, кожен день десять тисяч кроків треба робити. І взагалі е, воно так звикається, може на початку це якось десь себе моментами заставляєш, а потім так звикається і ти вже думаєш, як я без цього раніше себе почував добре. До речі, тільки що цікавий момент. Знак обмеження сімдесят, а я це з вами заговорився, і вісімдесят їхав. І радар не спрацював, хоча він вже мав би блимнути. Я так розумію, що він, напевно, не спрацював через, через туман. Може, він йому якось перешкодив, бо радари, вони, в принципі, там на плюс вісім, на плюс дев'ять, по-моєму, що налаштовані. Ну, не, не спрацьовують. А плюс десять вже би мали. Хоча, можливо, десь якраз от було на цій похибці. Коротше, можна сказати, що я був на волоску <laughs> від штрафу. Фігня. Хто не ходить, той не падає. Газуємо. Уі! Щойно на, на дорогу вискочив маленький зайчик, але спокійно, з зайчиком все добре. Женька ще не спав, Женька нормально пригальмував, об'їхав зайчика. Але він розгубився, бо він вискочив і е, дальнє світло фари, і дика тварина, вона завжди губиться. Вона починає дивитися на фари, і якось вона дезорієнтується, чи що. Я колись в книжці читав, що коли є можливість, то ліпше вимкнути дальнє світло, а в ідеалі взагалі світло вимкнути, хоча я не розумію, як це в темноті зробити. От, і тоді тваринка знімає чехли і тікає в правильному напрямку. От.
Е, ну, я просто вимкнув дальнє світло, і зайчик, е, ну, і відповідно пригальмував, і трошечки його об'їхав, і, і коротше, з ним все добре. Зайчик теж собі має якісь плани на завтрашній день, тобто вже на сьогоднішній. І навіщо ці плани порушувати, коли є можливість зберегти зайчику життя? Якби цей зайчик вискочив з російським триколором на спині, ну тоді, м, зайчик, вибач, ти не зайчик. Тебе можна давити, а, <laughs> а звичайний зайчик ні. Так, їдемо далі, п'ята, п'ята ранку. Ще щось дн-, днем не видно, ну, щоб десь небо світало. Хоча воно вже потрошечки стає, як придивитися, стає вже трошки небо світліше. Камера того не передає, але тим не менш. Я думаю, що за годинку, за годинку часу буде вже більш-менш видно. Поки що. Їдемо далі. Так, святая святих. Макдональдс. Я би хотів заїхати, але... Зараз подивлюся, чи там є де парканутися. Ні, нема. Немає. Немає там де парканутися, маю на увазі на асфальті, а з'їжджати туди на брудний паркінг в ті ями я не хочу, бо там поки розвернешся, то то таліпати буде хитати. Та й зрештою, вчора я наївся як порося в Макдональдсі, бо я його в Норвегії знайшов. Там став на паркінг і якраз через дорогу Макдональдс був, то як я міг його пропустити. Так що їдемо, друзі, далі. Зараз обійдемо цього трактора. Може, нам вдасться це зробити. Давай, сканька. Поки немає зустрічних автомобілів. Уі! Чітко. Ось і розвиднілось. Так, що ми маємо? сорок п'ять хвилин їзди. І можна, в принципі, було б стати хоч у найближчому кармані зараз на паузу в сорок п'ять хвилин. Але я був би не я, я люблю доїхати до останньої хвилини. В цьому є якесь задоволення мені. Тому е, прийнято рішення за кілометрів двадцять п'ять буде місто Єнкопінг. Проїдемо його, я думаю, і вже з'їдемо там з четвірки на тридцяту дорогу і десь там станемо. Це буде взагалі пушка-бомба. Я думаю, що все в нас, друзі, з вами вийде.
Зрештою, дороги начебто взагалі машин немає, не завантажені. День неділя, шоста ранку, тому навіть я думаю, що у самому Єнкопінгу, в принципі, тиш, тиша. Он дивіться, як автопарк стоїть цілий. Неділя, всі відпочивають. А в понеділок не буде жодної машини, всі поїдуть по своїх справах. У, так, сканька. Нікого. Можна було б навіть отут стати, але це нам не цікаво. Вон, бачите, там паркінг. Це вся фігня, це нам дуже не цікаво. Поїдемо далі. Казав не раз, що в мене от... Я кайфую від того, коли от можна вже, наприклад, десь стати на паузу, мене вже час їзди піджимає, а я от доїду десь до останньої хвилини і якось прикольно, не знаю, як це назвати. Часом це неоправданий ризик, бо ти приїжджаєш на ті останні хвилині кудись, невідомо, чи там місце буде стати, але Швеція дозволяє такі маневри робити. Якби це була Польща, то я би, звісно, не ризикував, тому що в Польщі з цим набагато складніше і специфічніше. А Швеція завдяки своїм карманам, оці вздовж дороги, вона просто рішає. Дуже мені до вподоби. Єнкопінг позаду і дванадцять кілометрів до з'їзду на тридцяту дорогу, і там десь на ній ми вже будемо ставати. Маємо ще дев'ятнадцять хвилин їзди. Поки можна виключити оце червоненьке світло, нічну підсвітку, натискаємо світло, тиц-тиц. Все, вимкнено. Вертаємось до навігації. Ох, техніка. Та, машин взагалі немає. Не знаю, куди можна їхати о сьомій ранку в неділю. Ну, люди знаходять якісь справи. По-любому комусь треба кудись їхати, але те, що основної маси немає на дорозі, то аж вільно дихається. Ось тридцята дорога почалась. Там вже за кілька кілометрів ми звідти приїхали. Перший карман, став на паркінг. Можемо тут відстояти мінімально тридцять хвилин, можемо сорок п'ять стандартну, а можемо взагалі години дві-три поспати. Але вже спати не, не хочеться, бо вже день білий, так що пташечки співають. І сканька. І прицеп цокає, гальма. Цок-цок, цок-цок. Коротше, добре, йду в кабіну, прийму горизонтальне положення і поїдемо далі, відпочинемо.
Все, bye-bye, муха. Став, став в карман, забив муху, зловив і викинув. Вона задовбала. Отак от. Літає і ще й в мене спеціально вдаряється. Якась вона зла, агресивна чи що. Я їй кажу, муха, не жартуй зі мною, а вона мені не вірила. Ну, все. Відправилась до своїх мушачих родичів кудись. Не знаю. Так, нам, друзі, ще сто тридцять три кілометри до портику. Так, нема нікого. Поїхали. Хе-хе. Віталік поїхав. У нього така біла шкіряна накидка на панелі. От, і по цьому я його і впізнав. Кудись полетів, напевно, з парома з'їхав, чи ще щось. А нам ще шістдесят п'ять кілометрів до порту і на сьогодні досить. Досить на сьогодні і на цьому тижні. Почнемо паузу вікендову двадцять чотири години. Ну, по факту вона вийде більше, тому що завтра вона зранку об одинадцятій буде вже двадцять чотири години ми матимемо. Плюс ще десь, я думаю, тридцять п'ять-тридцять шість годин вийде пауза. Так що окей. А ми тим часом сьогодні підемо на прогулянку, як я вам і казав, до центру містечка Карлскрона, поп'ємо каву в своєму улюбленому магазинчику. І буде все дуже навіть чудово. Зрештою, в кабіні не сидіти, а рухатись потрібно. Тим паче, мотивація у вигляді того, що я скидую вагу, то і жирок з мене злітає, і я себе набагато краще почуваю в фізичному плані. То це потужна мотивація. Санічка також вчора там кроки нахожував. Санічка вообще капітальний красавчик. Він там скинув уже два мішка картошки з себе, ну, по вазі. Так що, ось так. Є колеги, які товстіють, жиріють в геометричній прогресії в нас на фірмі. Але мова не про них. Сьогодні мова про нас. <laughs> Про нас, які худаємо. Все, ми в порту Карлскрона. Можете впізнати найвпізнаваніші об'єкти цього порту. Це башня. Башта. Отож, будемо потрошечки збиратись на прогулянку. Що нам треба буде? Кашкет однозначно, навушнички підзарядилися. Питали, яка модель навушників, друзі. Sony. ю ел ти. Де воно тут пише модель навушників, то я, чесно кажучи, без поняття. А, ось тут. Ой, Коротше, Sony U L T, отак воно пишеться, U L T. Наберете там воно от такі. Не знаю. Дуже, дуже класно грає, довго тримають, я таке люблю. Беремо кепку, то кофту, сумку з документами. Вдруг мусора пов'яжу, то я їм зразу пред'явлю паспорт ухилянта. <laughs> І трошечки зараз в кабіні поприбираю. Так, зміну я закрив, пауза почалась. Офіційна пауза оголошується почата. Йдемо на прогулянку. Тут окупація Коланковська. Дивіться. Щось чотири чи п'ять машин. Коротше, деякі зашторені, я не підходив, що там калатати кабінами. З деякими поздоровався. Йдемо далі. Зараз зайдемо у, як це кажуть у фільмах, треба причепурити носика. І йдемо звідси подалі на прогулянку. Погодка так налагодилася, капець. Весь день ту, ніч, ніч, день тумана тут. Ну, класно. Супер. Квін, квін, квін. Хто брудненька? Сканія брудненька. Хай, друзі. Най відпочиває. А ми на прогулянку. Колись там зійдемо, туди сюди. В центр. Йдемо в центр, прогуляємось, знаходимо кроки, щоб ввечері мати змогу з'їсти якихось смаколиків. Математика проста. Витратили калорії і можемо собі без е, цього, без боязні набрати кілограми, щось смачненьке з'їсти. Правильно? І, до речі, я щойно зважився, то шістдесят дев'ять і п'ятнадцять. Ну, тобто шістдесят дев'ять кілограм сто п'ятдесят грам. Звісно, це не як в аптеці точність, але е, не може не тішити. Я пам'ятаю, да, мій максима-, моя максимальна вага була сімдесят вісім кілограм. Ой. Я тут іду, іду, бачите, кран піднімає кошика доверху. Там в кошику двоє людей всередині. Це жесть. Це які треба мати стальні яйки, <laughs> щоб на такому атракціоні кататися. Бачите, ходити пішки треба всім, навіть стареньким таксам і стареньким людям. А я вже в парку, в центральному парку Карлскрони, попиваємо каву. Дойшов я сюди нарешті, щось на початку так тяжко було, але потім розрухався. Ось такий тиждень. Так і будемо завершувати тиждень, товариство. сімдесят чотири кілометри за цей тиждень пройшов, біля ста десяти тисяч кроків маємо.
Це я так собі кожен тиждень підсумовую, щоб приблизно заохочувати себе і контролювати. Так що такі маємо циферки. Поп'ємо каву, тут назад автобусна зупинка, купимо квиточок та й поїдемо назад в порт. Підвисаю. Підвисаю, тому що в мене таке буває часом багато думок, і вони всі в голові між собою переплітаються, і я просто не знаю, що почати говорити і як. Ну, коротше, у мене такий стан буває. Добре, друзі? До наступних зустрічей, бережіть себе і удачі! Горобці літають. Воробей! Привет! Що ти, бродяга? Тоже такі. Ви колись бачили ж- жирного горобця? Я ні разу. Напевно, тому що вони постійно рухаються, стрибають і вони не жиріють. Добре. До наступних зустрічей. Дякую за перегляд цього не зовсім змістовного відео, але просто що маємо. Все, бережіть себе, до побачення.